Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові пампушки, сирні пампушки, дуже такі ніжні, м'ягесенькі такі, о, от, то, то дуже-дуже такі класні, е, чудові до сирні пампушки. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. До миски вбиваємо одно яйце, даємо щіпку солі, даємо сімдесят п'ять грам цукру і даємо ванільного цукру чайну лижку таку, тут у мене десь так і є. Чайна лижка ванільного цукру. Хто любить, може дати і більше. О, і це все розбиваємо. Так, вливаємо сюди олії, дві ложки. Знову і так розмішуємо. І додаємо сюди сметани, таку гарну ложку столову. Може ще чуть-чуть дати. Півтора столової ложки сметани даємо. Розмішуємо знову. За кожний раз ми розмішуємо. І тепер додаємо, у мене є тут триста шістдесят п'ять грам е, сиру, кисломолочного сиру. І отак ми його розмішуємо. І сюди ми даємо на кінчик ножа або чайної ложки соди. Отак. Тепер і даємо сюди добру чайну ложку, велику таку е, розпушувача. Так само сюди даємо тепер. Розмішуємо.
Так, тут у мене є триста грам муки, але то воно вся не піде. Десь грам піде двісті сімдесят п'ять — двісті вісімдесят. Я даю, треба давати частинками її. Так десь у два-три прийоми. О. Замішуємо таке тісто. Ось виходить таке тісто. Воно трошки липкувате, але це нічого. Викладаємо тісто на стіл. Тут у мене лишилася десь ложка дві муки. Ми отако кладемо. Я роблю таку гей ковбаску. Отаку ділимо цю ковбаску. Ось таку ковбаску. Так, ділимо цю ковбаску на частинки. Але муку собі підкладаємо все. Ось. Тепер знову поділимо тако приблизно. О. Ділимо на шістнадцять. Десь отако буде у нас е, таких частинок. Ось таких частинок буде. Так, тепер ці частинки формуємо кульки з кожної. Беремо оцим до середини, отако. І так формуємо всі, всі кульки.
Кожна кулька у мене приблизно вийшла десь по п'ятдесят п'ять, по п'ятдесят п'ять грам. Тепер ось що ми беремо? Беремо отако і формуємо такі е, пампушки. Такі о. О. У палець аби були. О. Стараємося, аби були круглі. Серединку вибираємо, я собі вибираю ось таким, отаку насадку. Серединку. Тут у мене вийшло шістнадцять кульок. І кладемо на е, бляшку. Знову так само. Ще раз показую. Як треба, то собі е, мукою під у палець, аби було в палець. І витягаємо серединку. Стараємося, аби були рівномірні такі. Так формуємо всі. Ще раз тако. І серединку вибираємо. Складаємо на бляшки. Я всі так поформую. Муки собі, коли потрібно, як трошки прилипає, бо воно таке липкувате трошки тісто, то все одно собі берете, але не дуже забивайте мукою. О. Можна навіть стаканом, так як сирники, то, то, то буде, буде теж дуже добре, як стакан. О. Візьмете стаканом так гарно, але то всього треба у, у муку, аби гарно витягалося тісто. Так всі формуємо. Вийшло у мене вісімнадцять штук. шістнадцять таких, що я робила, і з отаких кульок, що з серединок, вийшло ще дві, два штучки, і, от, і отаких гульок дві я поставила. Тепер це можна змастити або водою, або молоком, або олією. Я буду змащувати олією. О, отако просто вершечки.
І ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять двадцять п'ять хвилин. Подивимося, скільки там. Це все змащимо і ставимо випікати. Ось такі вийшли у нас е, пампушки, такі пончики вийшли. Ми їх зараз візьмемо. Отак виберемо. Так, тепер ми їх припудримо трохи пудрою. Так, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так ми зараз добре припудримо їх, їх і до зустрічі. Зараз я вам покажу, які вони е, всередині. Я їх роз... Вони такі ще дуже такі гарні. Дивіться, які, які ніжні, які дуже пухкі, які дуже пухкенькі, такі пухкенькі, дуже-дуже такі і смачненькі, досить такі е, пампушки. Ось такі. Так що готуйте. Сирні такі, так смак сира дуже, ну, дуже, дуже смачнесенькі.